Споконвіку вимушені заробляти. В обласному центрі Прикарпаття Ярослав Ткачівський презентував свою нову повість «Христинин хрест». Це трагічна розповідь про жінку, яка шукає кращого життя за кордоном. Автор розповів, надихався реальними подіями та історіями галицьких сімей.
Споконвіку українці змушені заробляти. На жаль, живемо в багатій державі, але цього явно не вистачає, бо завжди над нами хтось тяжіє, забирає національне благо. Це повість, де також я намагаюся зобразити, як написано в анотації, історія про вибір, каяття, непосильну ціну, яку довелося заплатити за прагнення вижити. Йдеться про заробітчанство, йдеться про долю жінки, яка була в Італії на заробітках і народжувала дітей бездітним.